дванадцять років разом, тепер окремо. Чому Усик розірвав стосунки з Красюком за три тижні до реваншу і що це означає для майбутнього чемпіона?
Трохи спробую поговорити.
Дюбуа, я переміг би, але це все політика, війна в Україні. Вітаю, шанувальники боксу, з вами нокаут ТВ. Не забувайте тиснути вподобайку та протискати дзвіночок. Всім приємного перегляду. Менш ніж за місяць до реваншу проти Даніеля Дюбуа дев'ятнадцятого липня в Вемблі Олександр Усик припинив співпрацю зі своїм промоутером Олександром Красюком. У дві тисячі тринадцятому році після Олімпіади дві тисячі дванадцять кожен зіграв ключову роль. Усик став абсолютним дворазовим чемпіоном, а Красюк його просував. Це природній етап, як у Мейвезера, Пак'яо, Альвареса. Усик дійшов до моменту будувати щось своє. Рішення продумане, безконфліктне, з повагою до спільного досвіду. Красюк в інстаграмі. Це була неймовірна подорож, дванадцять років успіху. Дякую за честь бути, lifetime промоутер. Мрія здійснилася. У жодному з коментарів немає конфлікту, лише вдячність, повага і мирний розрив. Основні причини: настав зрілісний момент. Усик хоче власного шляху, як це зробили легенди боксу. Команда Усика вже довгий час самостійно веде ключові напрями від тренувань до бренду. Розрив без конфліктів, узгоджений і з повагою. Та чи вплине це на реванш з Дюбуа? Формально ні, реванш за всі титули відбудеться, але команда нова, розширена, що може означати зміни в маркетингу, логістиці, мотивації перед боєм. Дивні терміни, лише три тижні до бою, дають привід для аналізу, чи це стратегічний крок або ознака реструктуризації. Тиск ймовірності дестабілізації, хоча це не конфлікт, можуть бути мінімальні фонові збурення, чутки, інсайди, інформаційні хвилі. Френк Воррен, промоутер Дюбуа, поки що не прокоментував, немає цитат, але команда Дюбуа може скористатися інформацією, щоб психологічно вплинути на Усика. Інші мовчать або фокусуються на бою. У профілі Усик на BoxRec вже з'явився новий промоутер usyk сімнадцять Promotions.
Це вказує на самостійний розвиток бренду Усика, можливо, незалежна структура, зосереджена на його майбутньому. Команда готується до реваншу, головна увага на підготовці на тренувальному таборі.
Подвійний.
Розрив Усик-Красюк мирний та стратегічний, без скандалів. Причина – бажання Усика розвивати власний бренд та команду. Вплив на бій мінімальний, бо відбувся лише адміністративно. Але це важливий сигнал, Усик входить у фінал кар'єри як самостійна фігура. А тепер про Дюбуа. Він пригадав перший поєдинок з Олександром Усиком у дві тисячі двадцять третьому році, у якому він програв нокаутом. Він вважає, Усик сто відсотків просто впав. Бій мав на цьому закінчитися, але це була політика. Якби не війна і все інше, то мені б присудили перемогу. Цього разу я зроблю все так, щоб не виникало ніяких запитань. Я приб'ю Усика до канвасу цього разу, сказав Дюбуа. А от чи зможе він це зробити, перевіримо дев'ятнадцятого липня. Реванш Усик та Дюбуа дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцятого липня на легендарній арені в Вемблі. Підтримайте україномовний канал по боксу Нокаут ТВ вподобайкою, підпискою. До нового випуску.